Хмельничани та вимушені переселенці, студенти та пенсіонери щодня приходять до спорткомплексу Хмельницького національного університету. Тут від початку повномасштабної війни плетуть маскувальні полотна для військовослужбовців.
Я от закончу сіточку і так рада, що я можу її вже відправити на, на війну. Дуже рада, що можу хоч як-то допомогти своїм солдатам. Так, як я не вспіваю, дивлюся, хтось підійде, от так, от хто закінчує, підійде, і я так рада. Каже, давайте я вам помогу, і ми швидко і закінчимо сітку. То я дуже рада, коли підходять. Саме головне, що якийсь наш вклад нашим хлопцям, нашим солдатам, то дуже-дуже рада цьому.
Прийшла я сюди першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Я вже якось так звикла і до людей, які тут знаходяться, і просто до цієї атмосфери. Хочеться працювати, хочеться допомагати.
Ми ось, наша, як то кажуть, бригада, кожен день приходимо, вже йдемо як на роботу. Якщо не ми, то хто? Допомагати ж хлопцям треба. Якщо ми ще посідаємо да будемо сидіти вдома, то хто буде робити? Ні, краще ж ми тут будемо.
Маскувальні сітки плетуть близько п'ятдесяти осіб щодня. За словами волонтера Сергія Мулярчука, кількість охочих допомагати в останні місяці зросла.
Люди приходять на різний термін, хтось приходить зранку, хтось в обід, хтось після роботи, хтось ввечері, хтось на цілий день. Є, що ходять тільки на вихідних. Також долучаються до нас активно студенти Хмельницького національного університету на годину, на дві, але все рівно за годину-дві теж можуть зробити певний об'єм сіток.
За місяць волонтери виготовляють близько двох-трьох тисяч квадратних метрів маскувальних полотен, але попри це забезпечити усі запити від військових не вдається.
Сітки горять, сітки там втрачаються чи ще щось. Тобто це розхідний матеріал.
Тож волонтери закликають містян долучатись до плетіння сіток, а також приносити тканину. Найбільше потребують матеріалів білого кольору.
Якщо ж це, відповідно, там, наприклад, Херсонський напрямок, там потрібно більше, щоб було в жовто-коричневих тонах. Якщо ж це інші частини України, там просять білі. Де сніг не випадає, до цих пір виготовляємо та передаємо в зелених тонах.
Також волонтерів можна підтримати фінансово. Нині потрібні кошти на закупівлю основи для сіток.
Ми зараз збираємо тридцять шість тисяч вісімсот гривень, це щоб закупити сто кілограмів основи на сіто, для, на сітки. Люди долучаються, розуміють, що допомагати потрібно. Війна зараз зачіпає всіх і потрібно допомагати нашим військовим.
Волонтери працюють у спорткомплексі Хмельницького національного університету щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.